Збиті всі російські кінжали. А що ще летіло на Україну? Про це розкажу вже за мить. Я Соломія Вітвіцька, це Т С Н. Підпишіться на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. Ось кілька сьогоднішніх тем. Наші вдома.
Мама, мама, я на Україні! Ура!
Як зустрічали звільнених полонених на вільній землі. Примусова евакуація.
Стріляли вже прям не то, що от стуку дверей вже отак дрожиш.
Чому не хочуть їхати із Костянтинівки, яка під постійними обстрілами, та ще й ховають дітей? Драматичні пригоди лелек.
Вона зверху вся обгоріла була, а ці дитинчатка були під нею.
Що сталося із овдовілим чорногузом після обстрілу Київщини та де тепер його малюки? Відбувся перший етап нового обміну полоненими. Додому повертаються військовослужбовці, яким іще немає двадцяти п'яти років та тяжко поранені. Такий формат було узгоджено на переговорах у Стамбулі. Колишніх бранців зустрічали і кореспонденти Т С Н. Які були емоції, поділиться Нелі Ковальська.
Перший етап шістдесят шостого обміну відбувся, і вже зараз можна сказати, це чи не найскладніший обмін з усіх, що відбувалося останнім часом у координаційному штабі. Досі не кажуть, скільки саме людей повернулися додому. Це все через те, що перемовини з ворогом надзвичайно важкі, і все змінюється кожної хвилини. Незважаючи на це все, сьогодні ми мали честь вітати вже вільних українців вдома. Ось як це було. Під час цього шістдесят шостого обміну додому повернуться наймолодші наші полонені. Це юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Крім того, додому повернуться важко поранені та люди з серйозними діагнозами. Це теж вже доконаний факт.
Це молодь до двадцяти п'яти років. Тобто це тільки перший етап, тому що зарано говорити про різні параметри, але це в межах нашої роботи, яку Україна проводить, перемовин щодо обміну всіх на всіх.
Ну і вже традиційно, крім тих, хто чекає рідних з полону, сюди у величезній кількості з'їжджаються родичі зниклих безвісти. Вони тут, бо сподіваються дізнатися щось про своїх рідних, які, а, можливо, живі і, можливо, перебувають у російських буцигарнях.
Спільнота батьків та родичів полонених та зниклих безвісти тут надзвичайно міцна. Сьогодні тут ми зустріли маму хлопця, що повернувся додому в квітні. Втім, вона знову приїхала сюди, каже, бо того, що двісті його побратимів ще в полоні, і вона буде приїжджати сюди і підтримувати таких же, як вона, мам, доти, доки останній не буде вдома. Кожен обмін тут?
Так, кожен. Ще не було такого обміну, щоб я не, то не була.
Ми просто разом їздили, і ми чекаємо мого брата, і вона сказала, що зі мною до кінця.
Так, і ми кожен обмін тут будемо. Вони все одно вже всі наші рідні. І хочеться за остальних також порадуватись.
Ну і найімовірніше, цей шістдесят шостий обмін виявиться дуже розтягнутим в часі. Тож нові гарні новини чекаємо ближчими днями і дуже сподіваємося, що якнайбільше наших вітатимемо вдома. Нелі Ковальська, Наталя Нагорна, Мар'яна Бухан, Данило Лисенко, Олександр Шиян та Андрій Романок. Т С Н один плюс один.
Зустріч уже колишніх російських бранців на вільній українській землі вийшла, як завжди, емоційною. Тож, як це було, можете бачити наживо.
Вітаємо вдома!
Дякую, дякую, дякую.
Візьміть, будь ласка.
Славна служба! Слава Україні! Смерть!
Слава Україні!
Все буде тепер добре, ви вже вдома. Я вірю. Слава Україні!
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро! Спасибо, що ти є, спасибо, що ти
Чотири із чотирьох українські військові збили всі кинджали, які цієї ночі ворог запустив по нашій території. Чотири балістичні ракети були успішно уражені зенітно-ракетним комплексом «Patriot». Про це повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. І за його словами, у ніч проти дев'ятого червня нашим захисникам неба вдалося знешкодити чотириста сімдесят дев'ять повітряних цілей із рекордних чотириста дев'яносто дев'яти запущених по Україні.
Це ударні Б П Л А дрони-імітатори, а також ракети різних типів, серед яких Х сорок сім М два «Кинджал», чотири ракети, які були успішно знищені системою «Patriot», а також ракети Х сто один і стратегічної авіації, які були теж уражені протиповітряною обороною. В цілому маємо дуже ефективний показник роботи Сил оборони.
Херсонщину атакують російські дрони. Зранку вони скинули вибухівку на жителів Білозерки. Двох чоловіків ушпиталили із контузіями та вибуховими травмами. Херсонця безпілотник поранив у автомобілі. Росіяни не припиняють терору і на Сумщині. Там десятеро поранених. Ворожий ланцет атакував селище Терни. Постраждали семеро жителів, серед них вагітна жінка. І ще троє потерпілих у Есманській громаді внаслідок удару еф пі ві-дрона. Серед них неповнолітній. На Донеччині окупанти вбили людину та поранили п'ятьох. Загиблий і потерпіли у селищі Стінки. Поранені також жителі Іванопілля, Білицького та Краматорська. В області багато руйнувань. двадцять дві ракети, вісімнадцять кабів та дрони різних типів задіяв ворог для атак по Харківщині. Там семеро поранених у Старому Салтові. Допомога медиків знадобилася літньому чоловіку, дев'ятнадцятирічному хлопцю та двом жінкам. Є потерпілі у Куп'янську, Куп'янську-Вузловому та в Подолах. А в селі Мартова чоловік підірвався на вибуховому пристрої. п'ятдесятивосьмирічного чоловіка вбили, сорокасемирічного поранили росіяни у Нікополі на Дніпропетровщині. Місто атакували еф пі ві-дронами. Один із них поцілив по житловому сектору. У Запоріжжі триває ліквідація наслідків авіаудару по приватному сектору. Керована авіабомба зруйнувала щонайменше сім приватних будинків, а сусідні пошкодила. Поранень зазнали двоє жінок. І докладніше Кіра Овес розкаже далі.
Близько опівдня росіяни вгатили авіабомбою по одному з приватних секторів міста. Кабом поцілили просто в будинок. Замість нього суцільна руїна та величезна вирва. Потрощену оселю поруч, де мешкає пані Надія разом із пасинком. В момент атаки вони були у будинку, все завалило землею, двері заблокувало. Вибратись з власної хати допомогли небайдужі, які викликали рятувальників.
Привалило. Мы не могли открыть дверь, звали на помощь. Ну, наверное, какой-то человек э, услышал его. Документы быстренько взяла, сумку с телефонами, кошенят пособирала.
А ось пані Вікторія живе за кілька хат від епіцентру удару. Каже, була саме на подвір'ї і бачила, як летить вороже залізо.
Якраз тільки на подвір'я заходила, і воно то так летіло, ми побачила, вона блиснула і різко спікірувала в будинок. Побігли дивитися, що, куди влучило, і який будинок, є постраждалі чи ні, бо тут забор. І это. А потім почали визивати рятувальників. Тут люди всі сошли, сусіди.
Люди досі оговтуються від атаки. Ударна хвиля була такої сили, що шматки ґрунту та уламки від зруйнованої оселі залітали у квартири мешканців сусідньої багатоповерхівки.
Да, конечно, нет. Вот так вот все вверх влетело, кирпичи летят, цегла, кирпичи, пыляка, через окно ничего не видно. Через окно глянул, пыль, пыль уже спустилась. Смотрю, а там воронка. Ну, на сто два позвонил, говорю, так и так, приезжать, потому что еще никого не было.
Внаслідок атаки постраждало двоє людей. сімдесятитрирічна жінка у лікарні. У неї численні переломи та мінно-вибухове поранення. Стан важкий, але стабільний. Ще одна шістдесятишестирічна поранена отримала допомогу медиків та від госпіталізації відмовилась.
На вулиці, куди поцілив ворожий КАБ, щонайменше сім обійсть. Зруйновано ще десятки хат. Потрощило. Місцеві та комунальники наводять лад, розгрібають уламки та шукають вцілілі речі. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Збільшити протиповітряну оборону на чотириста відсотків. Про таку потребу НАТО сьогодні оголосив генсек Рютте. Він акцентує, що Росія сіє терор із неба по території України, тож НАТО має посилити свою протиповітряну оборону. Зокрема, збільшити кількість систем П П О та протиракетної оборони на чотириста відсотків. Також Марк Рютте оголосив про потребу Альянсу у тисячах додаткових броньованих машин і танків, мільйонах артилерійських снарядів, а також подвоєння логістики, транспорту та медичної системи. Ще до того, як Рютте виголосив цю промову, її тези поширила агенція Reuters. На це вже відреагували в Кремлі. Там назвали план Альянсу збільшити П П О конфронтаційним та заходилися лякати європейських платників податків витратами на оборону. Ізраїль передав Україні «Patriot». Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський в інтерв'ю Марічці Довбенко, яке вперше дав українською мовою. Україні, за словами дипломата, передали ті системи, що отримали від Америки на початку дев'яностих. Бродський також зазначив, що завжди намагався побудувати діалог зі своїми колегами щодо питання війни в Україні і додав, що його критикували на батьківщині за занадто сильну симпатію до України. Відповідаючи на запитання, чому Ізраїль сам не розповідає про військову допомогу Україні, посол зазначив, що не хотів би говорити на цю тему, тому що вона дуже чутлива. Небачений досі повітряний бій. Німецьке видання «Більд» пише, що цими вихідними український винищувач еф шістнадцять уперше в історії збив російський Су тридцять п'ять на Курському напрямку. Сталося це нібито сьомого червня, кажуть авіаексперти. Українські збройні сили саме застосували літаки для бомбардування позицій ворога всередині країни і на російській Курщині. У відповідь на це росіяни направили в бій сучасний Су тридцять п'ять, та він потрапив у засідку. Разом із еф шістнадцять Україна підняла в повітря шведський Сааб триста сорок, який виявив ворожий літак за двісті-триста кілометрів до кордону і передав координати еф шістнадцять для удару. За попередніми даними, російський пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Журналісти називають це збиття історичним для України. Те, що сушку таки збивали сьомого червня, раніше підтверджували і в наших повітряних силах, але деталей не надали. А як ви сприймаєте такі успіхи українських захисників, обов'язково поділіться своїми емоціями в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск Т С Н.
Не квапляться виїжджати і ховають від примусової евакуації дітей. Ще майже вісім тисяч мирних жителів лишаються у прифронтовій Костянтинівці. Місто щодоби обстрілюють кабами, а дрони ворога без упину полюють як на військові, так і на цивільні авто. Росіяни навіть б'ють по комунальниках, які стараються хоч якось відновити світло. Та все ж поліцейські намагаються евакуювати людей із найбільш постраждалих кварталів Костянтинівки. У небезпеці бути поціленими ворожим дроном евакуаційні екіпажі часом по декілька разів на день повертаються по охочих виїхати. На одній з таких евакуацій побувала спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Спалені обабіч дороги авто, розкуйовджені будинки через обстріли і сітки, які натягують на дерев'яні опори над дорогою. Так виглядає Костянтинівка. Вона в десяти кілометрах від лінії фронту. Насправді кожна поїздка у Костянтинівку, яка вже дійсно дуже схожа на Покровськ, це своєрідна лотерея з таким засиллям дронів. Хоч у нас і обшита металом машина, і вона броньована, і є рушниця для збиття цих дронів, і купа радіоелектронної боротьби, але це не є панацеєю, аби вберегтися від ворожих коптерів. Тому що от навіть протягом нашої дороги зараз ми чуємо, як аналізатор дронів звучить і попереджає, що вони поряд.
Показує зараз F P V, да, на вісімсот п'ятдесят п'ятій ці літає. Потім ось Mavic, Зала над нами висить. Це ось наш висить, розвідник.
Один.
Да, да.
Проти скількох?
Проти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім штук.
Наше авто броньоване, і те, що відбувається поза ним, ми не чуємо. Натомість добре видно з вікна, як Росія нищить місто.
Зараз далі дивитися, там взагалі небезпечно. Тобто там і машини побиті, навіть ось тільки що по ходу движення було ось е, приліт, он дивіться, бачите, піднімається дим.
Поліцейські Євгеній і Роман їдуть на евакуацію мешканців.
Їдемо два, двоє е, маломобільних і буде в супроводі е, чоловік.
У Костянтинівці досі залишається понад сім тисяч людей, але кожного дня місто покидає до десяти місцевих. Адже Росія робить їхнє життя тут неможливим.
Світла немає, в некотор-, ну, в районах ні води, ні газу немає, то що неможливо. Тобто дрони не дають комунікальним службам, ну, то есть підключити, навіть відремонтувати там електроопори.
Роман з мисливською рушницею виходить із авто.
Виходимо з автомобіля, страхуємо один одного, контролюємо небо, тому що дійсно ворожих дронів дуже багато, дуже їх різноманітного типу.
На порозі садиби вже чекає вісімдесятирічна Валентина з чоловіком Дмитром. Вони лише недавно евакуювалися із сусіднього села Степанівка, яке ворог випалив вщент. Тепер лишилися без даху над головою вдруге.
Цієї ночі стріляли.
Стріляли вже прям не то, що от стуку дверей вже отак дрожиш. Усе страшно.
Їхні пожитки – кілька валіз. Поліцейські вантажать речі у броньований бус. І в сусідній Дружківці на пенсіонерів вже чекає Зураб зі своїм медиваком, який повезе їх на Одещину, базу для переселенців.
Любі зупинки, туалет, комусь погано, водичка, що завгодно, даєте знати, ми зупинимося.
Зураб прокладає маршрут. Каже, тепер це робити треба ще більш обачно, бо росіяни не гребують гатити дронами навіть по машині швидкої. Ось на цих кадрах попереднє авто Зураба, яке так і не доїхало за жінкою.
На в'їзді в село замітили дрон, от, потім побачили, що він за нами летить, почали пришвидшуватись, але дорога була погана, не, не вдалося набрати ту швидкість, з якої можна було втікти. Ну, набрав сто тридцять, в одному місці трошечки скинув і в цей момент він нас влучив.
Пощастило, що в салоні нікого не було. Машина в ремонті, медики контужені. Але наступного дня таки вивезли літну жінку.
Він перелетів через нас, він чітко бачив, що це за автомобіль, він бачив, що це медична допомога, він бачив позначки гуманітарної місії «Проліска», це він це все бачив. От, і тим паче він хотів облетіти спереді, я так розумів, лобове скло. Ну, і за те, що я почав пришвидшуватись, він вже просто бив, куди була можливість.
Зураб закриває двері машини швидкої. У пенсіонерів попереду восьмигодинна дорога подалі від війни. А поліцейські знову розвертають машину у бік міста. На черзі ще кілька рейсів. Кажуть, люди охоче виїжджають з Костянтинівки, до якої наближаються бої. І треба встигнути забрати якомога більше місцевих до того, як лінія фронту буде вже в самому місті. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один.
В Києві попрощалися із трьома рятувальниками, які загинули внаслідок ракетного обстрілу столиці. Церемонія відбулася на території пожежної частини, де працювали ДСНСники. Сотні колег, друзів та родичів прийшли вшанувати пам'ять Павла Єзгора, Данила Скадіна та Андрія Ременного. Вони загинули шостого червня під час масованої російської атаки. Надзвичайники працювали на місці прильоту в Солом'янському районі, як стався повторний вибух. Троє загинули на місці, шістнадцятьох поранено. Декілька рятувальників і досі перебувають у лікарнях. Проте, попри поранення, прийшли попрощатися із загиблими друзями. Це була їхня доля – рятувати життя, і вони повністю віддавались професії, розповідають про загиблих їхні друзі. В останню путь бійців проводжали під звуки сирен пожежних машин.
У Польщі переглянуть результати президентських виборів. Таке рішення ухвалили через заповнені із помилками протоколи на дільницях. Засідання Національної виборчої комісії анонсовано сьогодні ввечері. Далі рішення, чи визнавати результати волевиявлення дійсними, ухвалить Верховний суд країни. Наразі там отримали понад два десятки протестів щодо результатів виборів, а петицію з вимогою перерахувати голоси підписали сто шістдесят тисяч поляків. Дуже значна кількість з урахуванням різниці між кандидатами. Розрив між оголошеним переможцем Каролем Навроцьким та його суперником Рафалом Тшасковським становить трохи більше як триста шістдесят дев'ять тисяч голосів. Результати президентських виборів приголомшили країну, бо екзитполи спершу прогнозували перемогу проєвропейського Тшасковського, але згодом стало відомо, що перемагає євроскептик Навроцький. Масові протести, які Трамп розганяє за допомогою Нацгвардії, в американському штаті Каліфорнія спалахнули заворушення через антиміграційні рейди. Місцева влада звинувачує Вашингтон в ескалації і закликає відкликати Нацгвардію. Губернатор Каліфорнії назвав це серйозним порушенням суверенітету штату. Дональд Трамп відрядив до Каліфорнії дві тисячі бійців, аби вгамувати протести. Акції не вщухають третю добу. Люди палять автівки та шини, кидаються димовими шашками. Армійці ж застосовують силові розгони й у хід ідуть гумові кулі. Під час мітингів навіть поранили одну із австралійських журналісток у той самий час, як вона вела прямий ефір. Протести в Каліфорнії почалися після масових рейдів міграційної та митної служб. Їх проводять у межах політики Трампа щодо боротьби із нелегалами, яких президент наказує депортувати з країни тисячами. Втім, як повідомляє низка американських ЗМІ, арештовують правоохоронці без розбору, навіть тих, у кого є дозволи на проживання у США. Окрім того, Каліфорнія – це штат, що межує з Мексикою, тож там дуже багато іспаномовних переселенців, яким не сподобалися такі заходи Вашингтона, тому вони і повиходили на протести проти Трампа. Придушення мітингів розкритикувала і президентка Мексики Клаудія Шейнбаум.
Through the heart of L A.
Біль втрати і нове кохання. В одному із сіл Київщини під час обстрілу загинула мама чорногузиха, котра своїми крильми прикрила дитинчат. Місцеві вирішили, що згорьований голова родини пташенят не прогодує, тож забрали їх додому, аби виходити і відпустити восени у вирій. А вже за кілька днів дізналися – у бусола нова дружина. Чи засуджують його селяни і хто та як виходжує напівосиротілих лелеченят, кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розкаже далі.
Своїх підопічних Світлана жартома називає птеродактилями, і вони весело клекочуть, зачувши її голос.
Малюки із недитячим апетитом,
Спочатку ми годуємо наших маленьких.
що вже показують свої характери.
Так, діти, кушаємо.
Цих пташенят Світлана забрала додому після того, як наприкінці травня у її селі на Київщині збили російський дрон. Постраждали людські хати і єдина на все село лелеча сім'я. Подробиці того ранку переповідає Володимир Іванович. Від його дому до гнізда усього кілька метрів. Пригадує, разом із собачкою Бонею саме снідав у кухні, аж раптом вибух. Двері вирвало, вікна повибивало, тріщини і великі дірки у стінах.
Удар.
Російський шахед був нашпигований металевими кульками.
Вас прям щось врятувало. Да, каже, те політика, хлопці, каже, ви, дядько, в рубашці родились. Да.
Це то і не в одній, напевне.
Мабуть, да.
Порозбивало господи і у сусідів. Ледь оговтавшись, місцеві кинулися до гнізда. Бусоли тут мешкають понад десять років і, як вірять селяни, приносять щастя. Тож щовесни чекають їх із вирію. Першим повертається глава сімейства Кльопа. Цьогоріч вони із дружиною висиділи четверо малят.
Всегда виглядає в вік- вікно, і коли він прилітає, він починає такі свої звуки, що він прибув.
Клекоче?
Да, клекоче.
Виявилося, що під час атаки мама лелечиха загинула. Своїх малюків вона огорнула крильми і таким чином врятувала.
Вона зверху вся обгоревша була, вот, а дитинятки були під нею.
Так, вона зверху вся обгоріла була, а ці дитинчатка були під нею.
Зняти обгорілу пташку з гнізда допомогли енергетики, котрі працювали у селі. Поховали чорногузиху поруч із стовпом, на якому гніздилася сім'я.
Оце отут от наша лежить мамочка, дуже гарненька.
Пташенята майже не постраждали, а от Кльопа, каже Світлана, впав у відчай.
Кльопа прилетів в гніздо, отак встав, і він дивиться на, на, на цих птенчиків і не знає, що йому робити. Тому що, ну, по-перше, в нього був дуже великий стрес.
Селяни сумнівалися, що птах-вдівець зможе сам прогодувати аж четверо дітей, тож Світлана забрала їх до себе і наразі доглядає разом із подругою Іриною.
У нас не було виходу. Вони там могли б загинути, а у нас є шанс їх врятувати. Я не думаю, що батько міг би їх сам прогодувати. До того ж, він не міг постійно бути з ними, захищати від дощу та спеки. Він би ще слабеньких із гнізда викинув, бо їжі тут мало.
Рятувати і виходжувати тварин Світлані не звикати. У неї кілька десятків собак та котів.
Йому вже сорок днів, але він такий маленький-маленький і полуоблізший, <laughs> але живий.
У списку врятованих також білченята, їжаки і цап Марат.
До нас прийшли дуже поважні люди. Відчиніть, будь ласка, калітку. Відчиніть, будь ласочка.
Прошу, пані, заходьте.
Живе у Світлани і вимушена переселенка із Донеччини рогата коза Маруся.
Бо там дуже вже було все побито і нема куди можливості було їх спасати. І оце нам її привезли воєнні.
Жінка каже, лелеченята обожнюють рибу та субпродукти, а ще приймають вітаміни. А вночі?
Сплять.
Не турбують вас?
Ми хо... Ні, ні, ми останній раз їх погодуємо десь в одинадцять, да, в десять, да. І все. І вони от до шести, до семи ранку сплять.
А вже за кілька днів після трагедії село облетіла новина. Вдівець Кльопа більше не у траурі. Він знайшов собі нове кохання.
І він її опікує, і вона з гніздечка не злазить.
Звідки самичка, невідомо, але за даму серця Кльопі довелося поборотися. На розбірки прилетів, імовірно, покинутий нею чоловік-чорногуз.
Не можна передати, як він одгонив його. Тут по дорозі, ну, над дорогою прямо летить і б'є, скрекоче на його.
Тепер нова дружина сидить у гнізді і скоро теж стане мамою. За любовними походеньками Кльопи спостерігало все село, але місцеві розуміють, інстинкти сильніші, ніж журба, тож лелеку не засуджують.
Сталося таке, вже все, її не вернеш. Mm-hmm. Її не вернеш, а жити треба далі. І якщо він буде такий самотній, нещасний, то і у нас село без нього буде самотнє, нещасне.
Тим часом для напівосиротілих бусьок Світлана на обійсті облаштовує тренувальну базу з трампліном, щоб коли виросли, навчилися літати.
Оце каркас. Зробимо наподобі гнізда. Уже коли буде сонечко, ми їх туди будемо сажати.
А ще жінка сподівається, Кльопа впізнає дітей від попереднього шлюбу за клекотінням, бо він часто прогулюється на городі у Світлани, і всі разом вони полетять у вирій. А як ні, чорногузи залишаться жити тут, у спеціально зведеному лелечому гуртожитку. Може, вам потім лелеки кого, внуків чи правнуків уже принесуть?
Нянчить будемо усіх.
Олена Лоскун, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один.
Ну і цією драматичною лелечою історією ми завершуємо цей ефір Т С Н. Підписуйтеся на наш канал на Ютубі, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри щодня по буднях. Ну і наразі підсумки цього дня. Розпочався перший етап обміну полоненими. Додому повертаються тяжко поранені та військові, яким іще немає двадцяти п'яти років. Серед них оборонці Маріуполя, які провели в неволі понад три роки.
Слава Україні!
Чотири із чотирьох українські військові збили усі кинджали, які цієї ночі ворог запустив по території України. Про це повідомив начальник управління комунікацій повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, в ніч проти дев'ятого червня захисники неба знешкодили чотириста сімдесят дев'ять повітряних цілей із рекордних чотириста дев'яносто дев'яти запущених по Україні.
В цілому маємо дуже ефективний показник роботи Сил оборони.
Небачений досі повітряний бій. Цими вихідними український винищувач еф шістнадцять уперше в історії збив російський Су тридцять п'ять на Курському напрямку. Про це пише німецьке видання «Більд». Ворожий пілот встиг катапультуватися, а українські винищувачі повернулися на базу без втрат. Журналісти називають це збиття історичним для України. У Польщі переглянуть результати президентських виборів через заповнені з помилками протоколи на дільницях. Далі Верховний суд вирішить, чи визнавати результати волевиявлення дійсними. Розрив між оголошеним переможцем Каролем Навроцьким та його суперником Рафалом Часковським становить трохи більше як триста шістдесят дев'ять тисяч голосів. Масові протести у Каліфорнії. Вони спалахнули через антиміграційні рейди. Аби вгамувати їх, Трамп відрядив до штату дві тисячі бійців. Місцева влада звинувачує Вашингтон в ескалації і закликає відкликати Нацгвардію. Губернатор Каліфорнії назвав це серйозним порушенням суверенітету штату.